Привіт, і ви на каналі Madam with Zepeto. І сьогодні ми поговоримо на тему літературні жанри. Жанр – тип літературного твору. Існує розподіл жанрів за формою, за змістом, за родами. За формою: новела, ода, нарис, повість, п'єса, оповідання, роман, епопея, епос, есе. За змістом: комедія, трагедія, драма, фарс, водевіль, інтермедія, пародія. За родами: байка, аполог, билина, балада, міф, новела, повість, оповідання, роман, казка, епопея. Ліричні: ода, послання, елегія, епіграма. Ліроепічні: станси, балада, поема. Драматичні: драма, комедія, трагедія. Епічні жанри. Роман епопея – роман із зображенням народного життя у переломні історичні епохи. Роман – багатопроблемний твір, що зображує людину в процесі її становлення та розвитку. Дія у романі насичена зовнішніми чи внутрішніми конфліктами. За тематикою бувають історичні, сатиричні, фантастичні, філософські та інші. За структурою: роман у віршах, епістолярний роман та інші. Повість – епічний твір середньої чи великої форми, побудований як розповіді про події у тому природної послідовності. На відміну від роману, у повісті матеріал викладається хронікально, немає гострого сюжету, немає блакитного аналізу почуттів героїв. У повісті не залишаться завдання глобального історичного характеру. Оповідання – мала епічна форма, невеликий твір з обмеженою кількістю персонажів. У оповіданні найчастіше ставиться одна проблема або описується одна подія. Новела відрізняється від оповідання несподіваним фіналом. Притча – моральне повчання в алегоричній формі. Притча відрізняється від байки тим, що свій художній матеріал черпає з людського життя. Ліричні жанри. Ліричний вірш – мала форма лірики, написана або від імені автора, або від імені вигаданого ліричного героя. Опис внутрішнього світу ліричного героя, його почуттів, емоцій. Елегія – вірш, пройнятий настроями смутку. Як правило, зміст елегій складають філософські роздуми, сумні роздуми, скорбота. Послання – вірш листа, зверненого до будь-якої особи. За змістом послання бувають дружні, ліричні, сатиричні та інше. Послання може бути адресовано одній особі чи групі осіб. Епіграма – вірш, що висміюють конкретну особу. Характерні риси – дотепність та стислість. Ода – вірш, що відрізняється урочистістю стилю і високим змістом. Уславлення у віршах. Сонет – поетична форма, як правило, що складається з 14 віршів рядків, 2-4 вірші катрена на двох рими і 2-3 вірші терцета. Ліроепічні жанри. Поема – середня ліроепічна форма, твір із сюжетно-оповідальною організацією, в якому втілюється не одне, а ціла низка переживань. Риси: наявність розгорнутого сюжету і водночас пильна увага до внутрішнього світу ліричного героя чи велика кількість ліричних відступів. Балада – середня ліроепічна форма, твір із незвичайним напруженим сюжетом. Це розповідь у віршах. Розповідь викладена у поетичній формі історичного, міфічного чи героїчного характеру. Сюжет балади зазвичай запозичується з фольклору.
Драматичні жанри. Комедія — вид драми, в якому характери, ситуації та дії представлені у кумедних формах або пройняті комічним. Виділяють комедії сатиричні, високі та ліричні. Трагедія — твір, в основу якого покладено непримиренний життєвий конфлікт, що веде до страждань та загибелі героїв. Драма — п'єса з гострим конфліктом, який, на відміну трагічного, менш піднесений, більш приземлений і однак вирішимо. Драма будується на сучасному матеріалі та стверджує нового героя, що повстав проти обставин.